Відкриття за 5 хвилин! та Так. так, так. Як кажете, красоня. Так, народ, ми відчинились! Обіцяю на мене чекати. Обіцяю. Скоро ми допоможемо педро з паперами, забезпечимо легальність. Ми зможемо почати спочатку. Зможемо поїхати звідси. Слухай, Бог дав нам шанс поділитися мрією. Ти хочеш більшого? Чогось більшого. Готово. Уперед! Швидше! Здається, в одній касі не вистачає восьми баксів. Якщо хтось бодай щось знає про ці гроші, ви маєте про це розповісти. – Замовлення готове. За майже. Де ти дістав гроші? Не переймайся цим. А ну до роботи! Негайно! Ні, сонечко, я на роботі. Сі-сі, тільки вислухай мене! Hey! Але нахрен, щось подамо! <тіржджет> <тіржет> <тіржет> ja! Я не можу так! Це якесь божевілля!